Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Залишайтеся зі мною, давайте цей день проведемо разом з вами. Друзі, біжу за кульками, поки ще Ніка не прийшла до школи. Трошки йде сніжочок, але на вулиці не дуже прохолодно. Хоча переживаю, щоб донести кульки, знаєте, бо вони з тепла на холод, потім знов тепло. А от кульки дуже гарні. Ідеш по вулиці, все гуде із-за цих кончених гнид сусідів. Світла немає, зла не вистачає на цих покидьків. Реалії нашого сьогодення. Друзі, дивіться, як Нікусю привітали з днем народження. Це хрещений подарував ось такий букетик, доставочку замовив, тому що він в іншому місті живе. А це Нікусін хлопець прийшов і привітав. Бачите, який величезний букетик, такі гарні ніжні трояндочки і все в такому рожевому кольорі, так прикольно. А я вам покажу, які кульки з Юрою замовили. Цілий день нічого не знімала, тому що, не знаю, не було часу. Дивіться, які гарні кульки, прикольні. Освітлення вже, правда, не дуже, тому що вечір, але дивіться. Ти найкраща зірочка. Бачите, така велика-велика кулька. І ось. Ніка собі вже тут все поставила, розставила. А зараз ми чекаємо маму, мама має приїхати. Повечеряємо. Сьогодні будній день, тому ми так трошечки повечеряємо і розійдемося, тому як завтра знову ж таки просинатися в школу. Я, пос... е, я тут. А інші подаруночки, які друзі подарували, ну, якщо вже Нікуся захоче, щоб я показувала, то вам покажу, бо там фотографії їх подруга зробила такий колаж з її, ну, з їхньої компанії. Ну, прикольно, так творчо підійшли. Дуже приємно. А ось прийшли, прийшла Нікуся зі школи, пообідала, трошки відпочила. І вже вечором прийшли її всі друзі, вітали, запускали ці хлопушки ось в під'їзді. І пішли трошки посидіти в кафе, в кафетерії, скажімо так. А я готую вечерю, ну і чекаю маму. Так, такий в нас день народження. А зранку ми з Юрою вітали Нікусю ще о сьомій годині, о сьомій чи ще сьомої години ранку не було. А, ну, коли Нікуся прокинулась, збиралась до школи, подарувала, ці подарували парфюм, кофтинку, яку я вам показувала. Ну і, звісно ж, шматочок тортика. У мене все як завжди. Я зарані, ну, за день іду, Купую шматочок тортика, щоб вставити свічечку на ранок. Ось. Нікуся трошки його спробувала, поснідала і пішла до школи. Так що так. А я що? Я готую вечерю. Бігала в Юск із-за того, що не вистачає мені ваз. Ну, ці квіти стоять в білій вазочці. Ці в мене в чому стоять? В такій вазочці високій, для таких довгих квітів для троянд. Але зараз поставила ось ці квіти. А ось ці квіти в мене взагалі стоять в трьохлітровій банці. Ну це ж не порядок. Ось, і тому зайшла в Юск, купила ось такі вазочки славнозвісні, я вважаю, про них знають всі. сто сімдесят п'ять гривень. Взяла їх дві, тому, як знаєте, зазвичай в мене стоїть декор, там в мене сіра вазочка, ось ця і біленька. І зазвичай стоїть декор. І коли з'являють, ну, якесь свято, з'являються живі квіти, то декор мені треба кудись класти в банки, і вони так не дуже гарно, охайно стоять. Тому вирішила взяти ось такі дві. Ще взяли з гарною знижкою ось таку подушку. В мене щось на кшталт такого, такого ж самого розміру. На ці подушки, на цю саме подушку шістдесят відсотків знижки, і вона коштувала мені за тисячу п'ятсот гривень. Там є різного розміру.
тисяча сто п'ятдесят.
тисяча сто п'ятдесят? Ось, ну, тисяча сто п'ятдесят. Є за тисячу, тисячу п'ятсот, різні є розміри, і на ваш смак можете собі підібрати. До речі, це не реклама. І хочу просто сказати, я в них знавала в Юску знижка до першого грудня включно. Так як я дуже поспішала <laughs> додому, то я забіжала, взяла те, що мені швиденько потрібно, і вибігла. Тим самим зекономила кошти, <laughs> тому що там дуже багато знижок на цікаві речі. І ще з необхідного взяла Комплект постільної білизни для Нікусі, тому як в неї взагалі один комплект, і я завжди її а, стираю і, зараз, і зразу ж в сушці, в машинки сушу. Тобто зранку зняла, ввечері вже постілила. Тому обов'язково, ну, два комплекти мають бути, більше, мені здається, навіть і не потрібно. Ось з таким гарним орнаментом. І білизна коштувала тисячу сто чи також тисячу п'ятсот, я вже загубилась в цих цінах. По розміру взяла в Нікусі ліжко велике. Так що так, зараз відправлю прати і на днях буду змінювати постільну білизну. А ну, давайте. Це стовідсоткова бавовна. Дивіться, яка гарненька. Дуже мені сподобався колір. А, так, що в нас з подушками? Ну, нормальний розмір наволочкою. Цікаво, як вона тут. О, прикольно застібається, бачите, на молнію. Зараз закину, постираю і буде гарненький комплектик в Нікусі. Дивіться, як мої тюльпанчики повиростали. Вони взагалі ось тако були на рівні трояндочок ось цих, а зараз витягнулись. Я їм змінила водичку, попідрізала, ну, всім квітам. І дивіться, і ось ці троянди, як вони називаються. І уявляєте, кожен раз <clears throat> нюхаю ці тюльпанчики, і знаєте, зразу така асоціація з весною. восьме березня, весна, початок, відродження якесь. Ну, для мене весна, такий, ну, ці асоціації. Ось, і тюльпани в мене також асоціація з весною. Дуже гарний букетик в обгорточці. Мама завжди мене радує шикарними квітами. Ну, щоб тюльпани взимку, майже взимку, це взагалі круто. Дуже приємний аромат мають. Так, друзі, а зараз я буду готувати ці вушка. Вони в мене ніч постояли. Перед тим я їх добряче помила, підчистила. Так, <laughs> приклала зусилля для того, щоб, знаєте, бо ну, ці волоски там трошки залишилось, я їх підпалила, підчухала. Ну, гарненько все почистила. Потім, е- після того, як вони в мене ніч вимокали, можна так, щоб і півдня вони постояли, але я це зробила на ніч. Ось, і зараз буду їх варити. Тепер закидаю моркву, цибулю, потім закину перець чорний горошком та духмяний перчик. Ну і ще е, лаврушку додам. Ось так. Ну і десь годинки півтори все це в мене буде варитись.
І потім покажу, що я з цим буду робити далі. Так, е, десь дві годинки я варила ці вушка. Ще, до речі, гарненько так підсолила водичку, в яких варились ці вуха. І зараз потрібно їх дістати, ну і дочекатись, поки вони повністю остигнуть. Такі лапушки стали, знаєте, м'якенькі. Ось, а потім ми з вами будемо їх маринувати. Але все це я вам покажу згодом. Такий бульйончик, до речі, гарненький вийшов. Цікаво, що з нього можна було б приготувати, чи не можна, не знаю. Так, і чекаємо, поки вуха остигнуть. Дивіться, які лапушочки. М-м, має бути смачно. Друзі, дивіться, остигли вушка, і я їх порізала на ось такі полосочки. Потім будемо з вами їх маринувати. Для початку беремо пів чайної ложки солі і пів чайної ложки цукру. Висипаємо. Потім дві ложечки соєвого соуса, дві ложечки олії, ложечку оцету, потім ложечку чайну паприки, коріандра та чесничок. Все це висипаємо, перемішуємо. Гарненько все перемішала і ставлю в холодильник десь на годинки-дві, щоб це все промаринувалось. І вуаля, смачного!